Друзі, вас вітає українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor три D. Просимо перевернути ваші телефони горизонтально, обрати найкращу якість, і ви можете пальцем гортати зображення, щоб побачити відео у форматі триста шістдесят. А тепер поїхали. Ми знаходимося в містечку Xeraco, це неподалік від Gandia. Зараз ми в квартирі сто десять метрів квадратних і лише за дев'яносто тисяч п'ятсот євро. Увага! В цій квартирі класний ремонт, класне розташування неподалік від центру, поряд напроти школа, класний вид з вікон. В квартирі три спальні, дві ванні кімнати, величезна кухня, і зараз все подивимося. Так, вітальню ви вже більш-менш побачили. Тепер поїхали далі. Спочатку покажемо спальню. Перша спальня ось така. До речі, всі кімнати досить просторі. Єдине, що треба зробити, щось зайве викинути, щось десь замінити, а так взагалі класний стан, все чисто, охайно і можна жити. Так, ідемо далі. Ванна кімната друга ось така. Невеличка, точніше санвузол. А ось другий санвузол, він вже більший. І ви бачите, що тут класна душова, чиста, акуратно все, і сантехніка, і плитка, класне зеркало. Поїхали далі. Кухня. Кухня просто величезна. Меблі досить охайні, стан класний. Мені здається, тут навіть нічого робити не треба стосовно ремонту. А далі на ваш смак. Ось це все ще простір, який відноситься до кухні. Звідси є вихід на патіо. Сильно туди не буду заходити, бо там є кіт. Десь сховався. Ось патіо. Так, йдемо далі. Нагадую, що центр неподалік, кілька хвилин. Є басейни, супермаркети, все необхідне. Коридор ось такий великий. Друга спальня. Бачите, вбудована шафа, охайний ремонт, великий простір, високі стелі. Коридор ось такий, ви бачите, вихід, під'їзд і третя спальня. Теж, до речі, немала. Має ось такий вид. Так що, друзі, ще раз, Xeraco неподалік від центра. В принципі, Xeraco неподалік від Gandia, вже повторюсь, да, тавтологія. Але квартира класна, з класним ремонтом, величезна, сто десять метрів квадратних і всього за дев'яносто тисяч п'ятсот євро. Чекаємо на вас.